Усім привіт! Сьогодні в нас розбір ваш улюблений прикрас та якихось деталей. Розповім про гарну звичку вам і про негарну звичку свою. І по трошки погребемось в прикрасах моїх і не лише. Ну що ж, поїхали. А дивіться, я дуже рекомендую в рубриці «Корисні поради» одну річ таку. Таку річ, як збирати ось такі монетки. Монетки у банках. Вони продаються до якоїсь події. От такі от вони різні, абсолютно. Чому я рекомендую їх приобретати? Тому що це вкладання і розумне вкладання. Їх є тираж, чим менше тираж, тим більше їх цінність. До якоїсь особливої події, наприклад, ви дивитесь по тиражу. Якщо тираж невеликий, тоді ціна на неї буде зростати дуже швидко. І є люди, які їх збирають, наприклад, колекціонують. Ви завжди можете ці монетки вигідно потім продати. Або це класний подаруночок до якоїсь події. Ось дивіться, це просто те, що в мене тут є, лежить, в мене під рукою було із нещодавних, те, що я не прибрала. І, а взагалі в мене їх вже декілька штук, багатенько я трошки збираю їх потрошку, тому що гроші перетворилися в попіл, можна так сказати. Вони дуже швидко втрачаються, знецінюються, вони, гроші це класно, але ж інфляція їх дуже швидко зараз з'їдає, ви це помітили. Тому, якщо у вас є зайвих триста, чотириста, п'ятсот гривень, ну як зайвих, ви можете дозволити собі їх потратити на таку річ, як монетку в банку, йдіть і купляйте. Це е, корисна порада і відверто вам кажу, це ну, гарна порада. Ось в мене є така монетка, я її купила. Е, Чернігів, город-герой. Ось така. Зараз такі в нас події історичні відбуваються, тому а, дуже корисно такі речі збирати. Це історичний момент в нашій країні. Тому ось така монетка є. У мене є Миколаїв іще, і ще там є якесь, якесь місто, я вже не пам'ятаю точно. І, наприклад, Миколаїв і Чернігів я ще подарувала своєму брату. Передавала там посилочку Миколаїв, знаю, він такі речі любить, і я купила йому тут у нас банку і передала йому в Миколаїв. Як таку подарунок інвестицію невеличку. І ось таку я купила гарну взагалі монетку. Східний називається. Бачите, яка тут така Монетка з таким малюночком гарним. Подивіться, яка змія тут закручена. І тут з цієї сторони, бачите, ще ось так все. Розмис... Дивіться, які звірятки намальовані. І пишеться номінал, метал. Ось п'ять гривень це, бачите? А от ем, інформація. Ось і тираж. Ось тут є художник, дизайнер, який це розробив, так? Монетний двір, бачите?